Нові подробиці жахливого вбивства маленької українки у Німеччині. Вбивці винесли вирок. Батько Валерії, який є військовим, заявив, що його доньку по-звірячому вбили. Що вирішив суд, розповім за мить. З вами новини TSN.UA. Мене звати Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А ми переходимо до новин. Суд у Німеччині призначив довічне ув'язнення 37-річному чоловіку, якого визнали винним у вбивстві 9-річної української біженки Валерії. Про це пишуть європейські ЗМІ. Прокурор Карстен Шенфельд заявив, що про причетність підсудного громадянина свідчать аналізи даних мобільних телефонів, записів камер, а також слідів шин і ДНК на місці злочину. Судмедекспертиза виявила бруд у дихальних шляхах дівчинки, зокрема в трахеї та бронхах. Вона померла, задихнувшись. На момент знайдення її тіла вона була мертвою вже кілька днів. Ба більше, вбивцею дівчинки виявився колишній її матері. Нагадаю, що 9-річна Валерія приїхала до Німеччини разом із мамою після початку російського вторгнення. А у червні минулого року підсудний вистежив дівчинку дорогою до школи та задушив. Потім втік до Праги, а через 11 днів його знайшли і екстрадували назад до Німеччини. Чоловік раніше був у стосунках із матір'ю Валерії, але за кілька днів до вбивства жінка його покинула. Тож, за версією слідства, злочин міг бути помстою. Батько Валерії, який є військовим, заявив, що його доньку по-звірячому вбили. Він розповів, що приїхав на суд, подолавши близько 2000 кілометрів, і вимагав максимально можливе покарання для підсудного. Також чоловік докоряв собі, що не зміг краще захистити свою дитину. Адвокат засудженого визнав, що немає доказів, що за смерть дитини відповідальний хтось інший, а не його клієнт. Водночас він вважав, що вбивство вчинили без злого умислу, а тому просив призначити йому покарання за невмисне вбивство. Нагадаю, що про зникнення 9-річної українки у Німеччині стало відомо 3 червня 2024 року. Мати забила на сполох після того, як Валерія не повернулася додому у звичний час. Дівчинка мала сісти на звичайний міський автобус, яким щодня їздила на навчання. Утім, до школи того дня вона так і не прийшла. Востаннє Валерію бачили близько 6:50 ранку 3 червня. Поліція оприлюднила фотографію та прикмети дитини, дані про її зріст та одяг у день зникнення. У повідомленні зазначалося, що дівчинка говорила ламаною німецькою. Пошукову операцію проводили як у Дебельні, так і в інших містах федеральної землі Саксонія, а також за межами Німеччини у Польщі та Чехії. Та вже за кілька днів пошуків у лісосмузі неподалік від дому, де жила маленька українка, знайшли тіло дитини. Після розтину німецька поліція заявила, це таки 9-річна Валерія.
Тіло дівчинки обстежили ще сьогодні вночі в Лейпцигу.
Zum Opfer gefallen ist. Der Todeszeitpunkt kann bislang noch nicht eindeutig festgestellt werden, aber wir haben im Moment aufgrund der Auffindesituation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion keine Hinweise, dass das Mädchen ein
Розтин тіла виявив, що вона стала жертвою злочину. І ми можемо підтвердити, що це була насильницька смерть. Час смерті наразі не може бути установлений точно, однак ми не виявили свідчень, які могли б говорити про сексуальний злочин.
У поліції також розповіли деталі, що вбиту дитину виявили далеко від стежок у важкодоступній зоні з низькорослою рослинністю усього за 4 кілометри від дому, де жила родина. Згодом знайшлися і свідки, які чули, що з лісосмуги хтось благав про допомогу. За перші дні пошуків німецькі правоохоронці опитали понад 400 громадян та перевірили місце перебування осіб, які раніше сиділи за ґратами за вчинення сексуальних злочинів. Крім цього, правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина так і не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері. На жаль, це не перший трагічний випадок, який трапився з українцями за кордоном. Влітку стало відомо, що у Франкфурт на Майні 41-річна українка отримала поранення внаслідок нападу з ножем на набережній. Про це повідомило видання Білд. Підозрюваний у скоєнні злочину 19-річний афганець. Поліція заарештувала його невдовзі після скоєного. Він сховався від правоохоронців у кущах. Жінка, яка поїхала до Німеччини, рятуючись від війни в Україні, сиділа на лавці в парку на березі Майну близько 14-ї години. Зненацька до неї ззаду підійшов нападник, схопив за плече і завдав кілька ударів розкладним ножем у голову та шию. Українці вдалося вирватися з рук нападника і спробувати втекти, але, пройшовши всього кілька метрів, вона спіткнулася і впала. Нападник кинувся за нею і знову вдарив жінку, яка лежала на землі, ножем. Перехожі почули її крики і кинулися на допомогу. Саме тоді молодик відпустив жінку і втік. Свідки надали українці першу допомогу і викликали екстрену службу. На щастя, завдяки небайдужим жінка жива. Але куди менше пощастило українським військовим, які приїхали до Німеччини на лікування. Вони відвоювали на фронті, отримали поранення і були там на реабілітації, але навіть за тисячі кілометрів від російського кордону рашисти дістали українців. 27 квітня 24 року світом розлетілася новина про вбивство двох чоловіків 23 та 36 років. Сталося це у місті Мурнау, а у злочині запідозрили 57-річного росіянина. Згодом у мережі з'явилася інформація, що українські хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. У місцевій поліції кажуть, що підозрюваний у вбивстві вже під вартою, а українські журналісти з'ясували, що росіянин був затятим зет-патріотом, щоправда, подалі від рідних болот. І от, за версією правоохоронців, будучи за тисячі кілометрів від Росії, 57-річний чоловік цинічно і безжалісно зарізав двох українських військових, а потім втік. Але саме у його квартирі знайшли знаряддя вбивства – ніж. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття родинам загиблих українців. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.